Микола Вєліт о 9 ранку заповнює анкету, щоб здати аналіз на антитіла до ковіду.
Мобільний телефон. Подивився, ну, новини шукав, шукав. Тут бачу, є вчителі. Ну, думаю, що б ні.
Працює чоловік у палаці дитячої творчості. Щеплення від коронавірусу, каже, поки не робив.
Я поза той рік хворів, непонятно чим. Ну, живий. А цей рік в червні теж, ну, бронхіт там таке. Схоже, але не знаю що. Вилікувався нормально, все. Ну, я вирішив, оскільки я з дітьми працюю, треба, щоб бути певним, що в мене є якийсь захист. Тому що я і прийшов, що якщо є антитіла, то я точно не буду вакцинуватися. А якщо нема, ну.
Тестують вчителів у клініці на базі Інституту мікробіології безкоштовно із кінця минулого тижня. За 4 дні здали кров понад 20 освітян. Такі дослідження – це ініціатива інституту, розповідає лікарка-імунологиня медзакладу Тетяна Давидова.
З наукової точки зору цікавлять невакциновані особи, бо для нас важливо, як довго та на якому рівні тримається імунна відповідь після захворювання COVID-19. Багато людей можуть навіть не помітити, що перехворіли, або перехворіти в легкій формі,
Давидова каже, результати аналізу дозволять вивчити, як імунітет реагує на коронавірус.
щоб ми в подальшому розуміли, як себе поводити з цим захворюванням, наскільки рекомендована вакцинація, в які сроки. От потрібно зрозуміти, як буде правильно сформувати тактику, особливо в місцях, таких як шкіли.
Здати аналіз можна у порядку живої черги. Усього планують зробити 1800 тестів. Марина Сметана, Юлія Бондарова та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.